Привіт! Сьогодні ми з вами розкриємо таємниці невидимих структур, які лежать в основі нашого цифрового світу. Від того, як працює стрічка новин у соцмережах, до маршрутів, які прокладає навігатор, за всім цим стоїть теорія графів. От скажіть, чи ви колись задумувалися, як Facebook чи Instagram так влучно пропонують вам нових друзів? Здається, ніби якась магія, правда? Але насправді це чиста математика. І в основі лежить одна дуже потужна ідея з інформатики, яку ми сьогодні і розберемо.
І щоб розгадати цю загадку, нам спершу потрібно зрозуміти, з чого все це побудовано. А в основі лежить структура, що називається графом.
Якщо зовсім просто, то граф – це набір точок і ліній, що їх з'єднують. Точки – це вершини, а лінії – це ребра. Уявіть собі карту міст. Міста – це вершини, а дороги між ними – ребра. Ось вам і граф. Це неймовірно універсальний спосіб описати будь-яку мережу. Добре, тепер, коли ми маємо базове уявлення, давайте поглянемо, якими ж бувають графи і, що не менш важливо, як комп'ютер може їх зрозуміти і зберегти у своїй пам'яті. Зв'язки бувають різними. Наприклад, дружба у Facebook, вона взаємна. Якщо я ваш друг, то і ви мій друг. Це як вулиця з двостороннім рухом. Такий граф називається неорієнтованим. А от підписка в Instagram працює інакше. Можна підписатися на когось, але ця людина не зобов'язана підписуватися у відповідь. Це вже односторонній рух, і такий граф називається орієнтованим. А що, якби ми додали вагу нашим зв'язкам? Наприклад, на карті доріг вага ребра може означати відстань у кілометрах або час, який потрібен, щоб доїхати з міста А в місто Б. Такі графи називаються зваженими, і вони дозволяють враховувати вартість кожного зв'язку. Отже, як комп'ютер все це запам'ятовує, є два основні способи. Перший – матриця суміжності. Це, по суті, велика таблиця, де ми позначаємо, чи є зв'язок між кожною парою вершин. Дуже швидко, але може зайняти купу пам'яті. Другий спосіб – списки суміжності. Тут для кожної вершини ми просто зберігаємо список її сусідів. Це набагато економічніше для графів, де зв'язків не так вже й багато. Так, ми знаємо, що таке графи і як їх зберігати. А тепер найцікавіше – як по них подорожувати. Для цього існують спеціальні стратегії або ж алгоритми. Два найголовніші з них – це пошук в ширину та пошук в глибину.
Почнемо з пошуку в ширину, або B F S. Уявіть, що ви кинули камінь у воду. Кола розходяться рівномірно шар за шаром. Ось так само і B F S досліджує граф. Спочатку стартовий вузол, потім всіх його найближчих сусідів, потім сусідів сусідів і так далі.
Подивимось, як це працює. Ми починаємо з вузла номер нуль. Щоб не заплутатись, ми будемо фарбувати вузли. Спочатку всі вони білі, тобто невідвідані. А для того, щоб пам'ятати, кого відвідати наступним, ми використаємо звичайну чергу.
Отже, перший крок – ми відвідуємо стартовий вузол нуль. Ми фарбуємо його у сірий. Це означає, що ми його знайшли, але ще не дослідили його сусідів. І одразу ставимо його в нашу чергу. Далі ми беремо перший елемент з черги, це наш вузол нуль. Перевіряємо всіх його сусідів. Ага, бачимо вузли один і два, вони ще білі. Ми фарбуємо їх у сірий і додаємо в кінець черги. І цей процес повторюється знову і знову. Беремо наступний вузол з черги, додаємо його невідвіданих сусідів і так далі, шар за шаром. Коли ми повністю обробили вузол та всіх його сусідів, ми фарбуємо його у чорний. Алгоритм завершується, коли черга стає порожньою.
А тепер подивимося на його брата-близнюка з абсолютно іншим характером – пошук в глибину, або D F S. Якщо B F S обережно досліджує все навколо, то D F S – це справжній авантюрист. Він обирає один шлях і йде по ньому якомога далі, доки не зайде в глухий кут.
Ми знову починаємо з вузла нуль. Але замість черги наш головний інструмент тут – стек. Він працює за принципом «останнім прийшов, першим вийшов». Уявіть стопку тарілок, ви завжди берете верхню. Отже, ми відвідуємо вузол нуль. Потім дивимось на його сусідів один, два і три і кладемо їх у стек. Далі ми беремо верхній елемент зі стека, скажімо, це вузол один, відвідуємо його, дивимося на його сусідів, знову кладемо їх у стек і знову беремо верхній. І так ми занурюємося все глибше і глибше по одному шляху. Так що ж краще, B F S чи D F S? Ну, тут немає універсальної відповіді, все залежить від задачі. Якщо потрібно знайти найкоротший шлях, наприклад, найменшу кількість пересадок між двома станціями метро, B F S ідеально підходить. А от якщо ви шукаєте вихід з лабіринту, то D F S, який вперто досліджує один шлях за раз, може бути значно ефективнішим.
Добре, B F S знаходить найкоротший шлях, якщо всі кроки рівні. Але що робити, якщо ми маємо зважений граф, де дороги мають різну довжину? Тут нам на допомогу приходить більш потужний інструмент – алгоритм Дейкстри. Якщо коротко, то ідея така. Ми починаємо з однієї вершини. Спочатку ми вважаємо, що відстань до всіх інших вершин – нескінченність. Потім, крок за кроком, ми обираємо найближчий до нас невідвіданий вузол і перевіряємо, чи не можемо ми через нього знайти коротший шлях до його сусідів.
Ось подивіться на цю таблицю. Вона показує, як алгоритм працює. Він починає з точки А і поступово оновлює відомі відстані до інших вузлів. Цей процес оновлення називається релаксацією ребер. По суті, ми постійно запитуємо, а чи не знайшли ми щойно дешевший маршрут? І так триває, доки ми не знайдемо оптимальні шляхи до всіх.
І тут є один надзвичайно важливий момент, який треба пам'ятати. Алгоритм Дейкстри працює бездоганно, але тільки за однієї умови. Вага всіх ребер має бути додатною, тобто ніяких від'ємних відстаней. Інакше алгоритм може зациклитись і дати неправильний результат.
Ну що ж, ми розібрали чимало теорії. Давайте тепер повернемося до нашого початкового питання і подивимося, як всі ці графи і алгоритми насправді формують світ, в якому ми живемо. Отже, як соцмережі рекомендують друзів? Дуже просто. Вони створюють гігантський граф, де кожен користувач – це вершина. А потім, за допомогою алгоритмів, схожих на B F S, знаходять друзів друзів або людей зі схожими зв'язками. І це лише верхівка айсберга. Google Maps, логістичні компанії, пошукові системи, навіть біологи, що моделюють мережі білків, всі вони використовують теорію графів.
І це, мабуть, найдивовижніше. Така проста на перший погляд ідея – точки та лінії – виявляється настільки потужним інструментом для розуміння нашого світу. Це змушує задуматися, а які ще складні системи, що нас оточують, можна описати і зрозуміти через призму графа.